Путівка, шляховий лист.
Шляховий лист.
Свідоцтво про реєстрацію.
Хто старший групи?
Ну, у нас такого немає.
У вас немає? Ви...
Да, я відповідальний сьогодні.
А, відповідальний.
Да.
Реєстрацію, страховку, копію техпаспорту, висновок про
Ну, ще не
дані зброю все порожньо, да?
Да.
А, я тобі ще не робив, ти не робив.
Так сказати не можу, так?
Ну, да.
Значить, на підставі наказу 818 від 25.11.1996 року, значить, працівники міліції можуть їздити з копіями реєстраційних документів. А саме, от є пункт 4.3.4, де зазначено: свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів усіх штатних транспортних засобів зберігаються в автогосподарствах, дублікати свідоцтва видаються на руки водіям. 4.3.3. Транспортні засоби, що надійшли в автогосподарства органів внутрішніх справ у встановленому порядку, реєструються Державною інспекцією, на них видаються свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів і державні номерні знаки. І далі що? Тільки, значить, збирається в автогосподарстві.
Тобто тут справа в тому, що от виникає зразу питання. У нас є правила дорожнього руху, і це є ніби.
Значить, працівники міліції, я зрозумів, що запитання, значить, працівники міліції користуються наказом номер 818. От я можу вам його показати.
Але є таке, як закон про дорожній рух.
Ну.
Закон він йде вище будь-яких посадових наказів. Відповідно, даний наказ 818, якщо він суперечить закону, він є незаконним.
Значить, я вам ще раз поясню, що наказ працівники міліції використовують накази Міністерства внутрішніх справ, де чітко регламентується і написано є, що ми виконуємо.
Згідний. Але в законі про дорожній рух вказано, що водій зобов'язаний мати при собі.
Так. Ну, працівники міліції — це є силова структура, які ще для того видаються накази.
Згідний, але.
Ми працюємо ще крім законів, ми ще і накази є.
Згідний. Але на дорозі.
Що стосується, так це те саме, як наказ 3 одиниці.
Що працівник міліції, в частності DAI, якими орієнтується дорожньо-патрульна служба. Так, в зв'язку, як на мою думку, це передбачено, можливо, і тим, неможливо, так і воно є. Якщо на службовий автомобіль закріплено 4 працівника, 4 працівника закріплених, не може бути в кожного оригінал. Працівник може знаходитися чи на лікарняному, чи відпустці, чи на вихідному. Де має це зберігатися? В автомобілі має зберігатися технічний паспорт.
Але якщо одним автомобілем цивільним користуються 4 чоловіка, вони ж то користуються оригіналами.
Ну, наказ не розпространяється на цивільні особи.
Згідний, то виходить, це внутрішній наказ, який суперечить чинному законодавству.
От. Значить, це внутрішній наказ, ну, працівники міліції всі згідно наказів працюють. Не тільки законів України про дорожній рух, про дорожній, а ще є і накази, відомчі наші. Я вам поясню, це саме як 3 одиниці, чи то саме, що стосується наказу 77 що по лінії адмінпрактики.
Згідний, але тоді як же стаття 19 Конституції?
Значить, я ж вам пояснив, що є наказ 818, де чітко прописані оці всі пункти. От. Всі пункти прописані.
Добре. А хто контролює наявність тих самих копій, от коли випускається автомобільна лінія?
Значить, безпосередньо має контролювати командир, начальник відділення.
І вони випускають дані автомобілі з ксерокопіями.
Ну, звичайно, звичайно, звичайно. Звичайно. Ну, я маю на увазі по лінії DAI. Що стосується райвідділу, то хто відповідальний за транспорт, чи начальник міліції.
Так. Ні, ми саме по лінії DAI.
Що стосується по лінії DAI, то безпосередньо керівник підрозділу.
І знову ж таки, це тільки стосується реєстраційних документів на автомобіль.
Так, тільки написано реєстраційні документи. Все.
А як же тоді дозвіл на спеціальні
Дозвола
Використання спеціальних.
світлові?
є на всіх, в частності на працівників DAI, всі є дозвола на встановлення маячків. В частності, DAI це синьо-червоні, охорона сині.
Зрозуміло, але в тій самій Шепетовці, значить, ми зафіксували, що в автомобілі DAI так само ксерокопія цього дозволу.
Ну, я не можу зараз говорити по цей випадок, тому що я не знаю. Якщо ви зафіксували, давайте факти і будемо розбиратися про те, що це є.
Ні, тут зараз саме конкретно стоїть питання в тому, чи мають право вони згідно цього 818 наказу використовувати також не оригінал дозволу на використання спеціальних сигналів, а ксерокопію.
Значить, я вам за це досконало не можу сказати, а от що стосується свідоцтва про реєстрацію, так як ви запитали, то я вам це пояснив і оце чим я користуюся.
Тобто в 818 наказі у нас чітко вказано тільки про свідоцтво про реєстрацію.
В даному цьому пункту от, тільки вказано це.
Так. І так само в Шепетовці, значить, копії полісів обов'язкового страхування. Також оригіналів полісів у них немає. Тут виникає запитання, значить, Де саме от, страхуються, чи всі в одній страховій компанії, оці автомобілі DAI, як міські, так і
Значить, дивіться, зараз, скажімо, що всі прийшли до нас, ну, скажімо, всі райвідділи, звичайно, ми будемо страхуватися в одній страховій компанії. Одна за ним на цей момент, якщо, по-моєму, що 39 автомобілів, які треба зараз поновити, от ми готуємо документи для того, ми ж, ну, бо тому що ми ж, скажімо, є новіші автомобілі, є старіші автомобілі, не то, що там ми ж так само виписуємо. Ну, да, нам потреба на вчора ми провели 39 транспортних засобів, які треба поновити страховки, звичайно, будемо всі поновляти.
Зрозуміло, ну яким чином це так само є тендер в страхових компаніях, чи це просто так, ну, то, і якби це не обов'язково, що всі в одній страхуються компанії.
Ні, страхової компанії ні. Страхової компанії ні. Нема тендерів. Ну, якщо одно управління DAI, ми ж не можемо писати 10 в одній компанії, 10 в другій, 10 в третій. Звичайно, якщо це стосується, як скажімо, якогось райвідділу, ну це його, ну, страхові компанії, це не то, що там я образно скажу, якщо там АСКО там, чи Оранта, що вона в кожному районі може бути. Можливо, вона і є, може такі, що десь і немає.
В принципі.
Але все-таки поліс в них повинен бути оригінал.
Поліс має бути, так.
Так.